Доброго дня, мої дорогенькі учні! Як я вам і обіцяла, сьогодні ми знайомимося з наступними митцями постімпресіонізму. І сьогодні на нашому уроці я вам розкажу, розповім, перепрошую, про дуже цікаву людину та митця, це Вінсент Ван Гог. Тож, запрошую до нашої онлайн-студії «Творчість на дотик», і ми розпочинаємо. Вінсент Віллєм Ван Гог народився у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році, а помер у тисяча вісімсот дев'яностому році. Прожив Вінсент Ван Гог тільки тридцять сім років. Народився він в Зюндерге в Нідерландах. Зверніть увагу, це перший митець, з яким ми знайомимо, знайомимося, і з постімпресіонізмом він не є французом. У двадцять сім років він зрозумів, у чому його покликання в цьому житті, і вирішив, що повинен будь-за що стати художником. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році він переїхав до Парижа, де брав уроки живопису у Фернана Кормона. Згодом він знайомиться з такими особистостями, як Каміль Пісаро, Поль Гоген і багатьма іншими художниками-імпресіоністами. Перші свої картини Ван Гог присвятив селянству. У серії картин і етюдів середини тисяча вісімсот вісімдесятих років, таких як «Селянка», «Ядці картоплі» та інших, написаних у темній колірній гамі, позначені болісно гострим сприйняттям людських страждань і почуттям пригнеченості. У цих творах митець відтворював гнітучу атмосферу психологічної напруженості. Давайте ми з вами ознайомимося з одним з цих творів, який називається «Ядці картоплі». На картині зображена сім'я ньоєнських селян, що сидять навколо дерев'яного столу. Перед молодою жінкою стоїть тарілка з картоплею, що випускає горячий пар.
Уважний вираз обличчя жінки говорить про те, що вона ділить їжу на порції. Літня жінка праворуч розливає в чашки чорну каву. Три покоління селянської родини, що живуть під одним дахом, увечері зібралися разом за скромною трапезою. Масляний світильник, який поширює тем'яне світло, тьмяне світло, показує бідність цих людей і в той же час створює атмосферу тиші, непричесності до суттєвого світу. Слабке темряче світло лампи в рівній мірі освітлює обличчя персонажів. На кожному з них лежить печать важкого, сповненого турбот життя, але всі вони наповнені єдиним почуттям подяки за прожитий день, за цю їжу, за те, що всі вони сьогодні, як і вчора, зібралися за спільним столом. Очі цих людей висловлюють довіру один до одного, подяку за спільне життя і почуття взаємної згоди. Навіть кожен їх грубий жест наповнен любов'ю. У Вінсента Ван Гога кожен твір мав суб'єктивний характер. Особливу увагу митець приділяв кольору. Він прагнув висловити свої ставлення до зображеного ним за допомогою колірних співзвуч. Пейзажі цього художника подібні душі людини. В них також відбувається зіткання пристрастей. Скелі здригаються, а дерева волають про допомогу. Колір у художника стає головним виразником емоцій. Вінсент Ван Гог стверджував, що є кольори, які люблять або ненавидять один одного. Тому їх контраст або гармонія здатні висловити різноманітний стан художника. Він міг саме мазками передавати в картинах свій настрій і душевний стан, іноді різкими, уривчатими, загостреними, а іноді закругленими, ритмічно повторюваними. Розглянемо його твір, який називається «Тераса нічного кафе». Ця картина представляє зовнішній вигляд нічного кафе. На терасі є маленькі фігурки людей. Її висвітлює величезний жовтий ліхтар. Він проливає світло не тільки на терасу, але й на брусчатий тротуар, який вбирає рожевий відтінок.
Від фіолетового кольору. Фронтони будинків під блакитним небом наповнені зірками, а саме вони не чорні, а відлівають глибоким синим і фіолетовими тонами. Поруч зелене дерево. У цій картині воно розташовано з правого боку. Е, у цій картині ночі немає чорного, тобто Вінсент Ван Гог не використовував чорну фарбу. Як зараз ми з вами бачимо такі чорні будинки, освітлені жовтим та оранжевим кольором їх вікон, то все це він досягнув, змішуючи різні, різних кольорів фарб. Є тільки красиві блакитний, фіолетовий та зелений кольори. У цьому жовтому освітленні вапна навколишніх будинків профарбовується також і блідно-сірий колір. Наступна картина називається «Зоряна ніч». Вона стала визнаним шедевром Ван Гога. Полотно було створено у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому року. Цю картину він створив під час свого перебування у французькій лікарні для душевнохворих Сан-Поль-де-Мазоль. На полотні зображен краєвид, який художник бачив зі свого вікна. У синьому нічному небі загадково танцюють місяць та зірки. Саме вони і привертають увагу глядача. Світло, що виходить від них, представлено у вигляді витків спіралі, що створює відчуття руху небесних тіл серед вигнутих білих хмар. Ліворуч на передньому плані ми бачимо високий кипарис, що ховається в нічній тіні. Він своїм витягнутими гілками практично торкається до небес. Праворуч біля подніжжя гір розкинулося невеличке село з іграшковими різнобарвними будиночками та високою дзвіницею церкви. Далеко від левого краю до правого піднімається діагональна лінія альпійських передгір'їв. Їхні темні вершини загадково чорніють біля лінії горизонту.
Наступна картина, яка називається «Оливкові дерева». Картина написана сильними ритмічними мазками. Створюється враження, що художник написав її за пару годин. Прилегла трава і нерівні корні олів говорять нам про те, що погода була вітряною. Природа готується до наближення зими і сну. Осінь – це час в'яння і збору врожаю. Створюється враження єднання ліній, небо плавно переходить у крони олів, вигнуті стовбури яких вростають в траву і в землю. Але контраст кольорів виражений. Картина ніби рухається, пейзаж фактурен. Для зображення листя оливи Ван Гог використовує темно-зелені мазки. Стовбури, у свою чергу, художник вважав за краще зобразити змішанням синіх і фіолетових тонів. Дуже цікава картина. Наступна картина, яку ми зараз з вами розглянемо, це пшеничне поле з круками. На цій картині Ван Гог робить акцент на трьох стежках, що йдуть в різних напрямах. Зверніть увагу на ці стежки. Небо зображено похмурним, воно наганяє на глядача тривожне почуття. Художник втілив тут всі свої переживання і занепокоєння. Він був дуже самотній у той час. На картині складно виділити центр. Темне і світле небо, осяяне поля сильно контрастують. Над полем кружлять круки, які символізують, символізують нерішучість самого живописця. Лінія горизонту поділяє картину на декілька частин. Вона написана дуже грубими мазками. Якщо уважно придивитися в них, можна подумати, що художник був зовсім не в настрої, чого і зробив такі злі штрихи. Видатний художник Вінсент Ван Гог помер у тридцять сім років. А роботи художника-постімпресіоніста надали позачасовий вплив на живопис двадцятого століття. Хоча творче життя Вінсента Ван Гога тривало всього десять років, він створив понад дві тисячі сто творів, написав близько вісімдесят шість вісімсот шістдесят картин олією. Але за життя художника була продана лише одна його картина. Але хочу сказати, що зараз він самий дорогий художник на аукціонах світу.
Немає нічого більш художнього, ніж любити людей. Цей девіз художника був втілений у всій його творчості. А я дякую вам за увагу. Ну, щось, мої, щось, мої дорогенькі. Ми з вами познайомилися з Вінсентом Ван Гогом. Я бажаю вам добре підготуватися до тестування, пройти це тестування та е, дістати добрі оцінки. Тож, е, бажаю вам гарного настрою, бережіть себе і до нашої наступної зустрічі. До побачення!